Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас я вітаю з Воскресінням Христовим і четверту неділю Великого посту, неділю, яка називається Неділя преподобного Іоанна Ліствичника. Церква знову нам припідносить преподобного Отця подвиг преподобних, тобто монахів, тому що монахи, вони повинні наслідувати приклад ангелів, да, подражати їм. А ми повинні наслідувати приклад монахів, слідувати вслід їх. І тому то церква припідносить святого преподобного Іоанна Ліствичника. Це монах шостого, початок сьомого століття. Це той період, коли подвизався і преподобний Зосіма, який бачив преподобну Марію Єгипетську. Це іще початок, але вже і розквіт монашества. І от то Євангеліє, яке читалося в сьогоднішній день, воно нам розповідає, що один батько привів біснуватого сина, в якого вселився злий дух, який підкорив ту дитину, так що кидав там воду, вогонь. Він був німий, не міг говорити нічого. І батько звернувся до учнів Христових, вони не могли допомогти. І тут звернувся до Христа, який спустився з Фаворської гори. Господь каже: о род невірний. Таким чином Господь вказує, що це по нашим гріхам і діти страдають, по гріхах батьків, за гріхи народа, оте зло є на землі ось цього народу, так що і біси нападають на людей, вселяються. Це по гріхам людським. Якби люди жили по заповіді Божій, то благодать Духа Святого берегла би людей від всякого зла. О, тому то, перш за все, ми повинні розуміти, як захиститися від зла. Це жити треба з Богом, жити по Його заповідям. І тоді благодать Божа нас буде берегти. От Господь зцілив того юнака, ту дитину. Батько взмолився, Господь каже, чи ти маєш віру? Він каже, вірою допоможи моєму невір'ю. Тобто він зрозумів, що через його невір'я, через його гріх дитина страдає, тепер він явив покаяння. Вірою в тебе, вірою в милість Божу, в силу Божу. І Господь явив ту силу, зцілив ту дитину, а потім учні прийшли до нього, чому ми не могли його зцілити? І Господь сказав, що ця сила виганяється постом і молитвою.
Тому то половину року християни православні проводять в пості. Тому що ми народжуємося, як діти Адама і Єви, народжуємося з пошкодженою, з пошкодженою душею, з пошкодженим тілом, який гріх пошкодив. І сім'я гріха, гріховні пристрасті, вони кореняться в людській душі, це людська недосконалість. Воно проявляє в людській душі. Я от просто сам, даже, ви знаєте, от над дітьми дивлюся. Маленька дитина, яка п'є тільки материнське молочко. Одне дих, диха, дихання абсолютно чисте таке, ви знаєте. Потім дають вже прикорм м'ясу, вже все, дихання вже міняється, і неприємний запах появляється. А потім діти починають говорити, наскільки вони чисті, наївні. Деколи настільки вони глибокі слова можуть сказати, що просто дивуюся премудрості, звідки це в дитини береться. Ой, і діти приходять, перед батюшкою сповідаються, настільки вони чисто і правильно розуміють, що таке гріх, якусь найменшу свою помилку, вони розуміють, що це неправильно. А потім ходять в школу, живуть цьому світу, який дійсно невірний, не християнський. І поступово, відчуваючи себе білою вороною, не хочуть виділятися, більшість дітей починають приймати дух цього світу, і вже проявляються і непристойні слова, і, і ще багато чого, і дитина заражається, от міняється. А спочатку чистою була, от все вона бачила, от нам не вдається зберегти ту чистоту. І за того, що не тільки людська душа, вона і має сім'я гріха, і за того, що світ цей грішний. Нам не вдалося, храми відкрилися тридцять років назад, а нам не вдалося повернути людей, навернути людей в ці храми, щоб люди жили за християнською мораллю, щоб ми жили тим християнським ідеалом, щоб ми стремилися до досконалості, щоб ми один з одним спілкувалися в християнській любові один до одного, служачи, допомагаючи один одному. Яке прекрасне життя тоді було. Коли б ми, прості люди, служили б один одному, державі, платили податки, а чиновники, слуги народу, служили б людям, їхня радість була це, щоб збудувати життя добре для людей, де люди соціально захищені, добра і е, висока заробітна плата, добре життя, безкоштовна медицина, добра освіта. Ну, наскільки б ми відчували, що ми один народ, який служить один одному, і правильне життя збудували, в якому діти, діти були чистими і остаються чистими, тому що те життя, яке є в нашому суспільстві, воно є християнським. І тоді весь народ йде до спасіння, народ спасається, благословення Боже перебуває на цьому народі. Но не вдалося нам збудувати таке життя.
О, тому то наші діти живуть в цьому світі, де багато неправди, не заражаються. Всі наші діти сповідаються в тому, що вони використовують непристойні слова. Отакий світ зараз став, що багато сквернослів'я є в нашому побуті і в спілкуванні. Але будемо намагатися все-таки кожен із нас в своїй сім'ї будувати християнську сім'ю і християнське спілкування для того, щоб протистояти тому гріху, який є навколо нас, щоб цей гріх не війшов в нашу душу і не підкорив нашу душу е, от собі, тобто е, гріху. І от Господь сказав, що цей рід зла виганяється постом і молитвою. Тобто ми призиваємося до духовного подвигу. Раді Христа звершувати той подвиг, щоб за подвиг поста молитви Господь дарував Духа Святого, яким наша душа буде освячуватись і наповнюватися добрими духовними почуттями, добрими думками духовними, що душа буде прозрівати Бога, буде відчувати Бога, буде відчувати, що Бог любить її, і душа сама буде розпалюватись любов'ю до Бога, і в цій любові до Бога вона буде і любити ближніх. Через подвиг людина отримує Духа Святого, нема іншого шляху. <clears throat> А через нашу недосконалість дьявол має доступ до нашої душі. Щоб захиститися, ми повинні перебувати в християнському подвигові. І оцей подвиг поста молитви, він установлений не тільки для монахів, тому що той устав поста, він взагалі для церкви, для монахів, для мирян. Тому що кожна душа, вона потребує того зцілення чи подвигом віри. І тому то ми всі призиваємося до того подвига поста молитви для того, щоб стяжати Духа Святого. Монахи для нас проложили ту дорогу до святості, як я вам сказав. От преподобний Іоанн Ліствичник – це розквіт монашества лише в перші віка. Коли монашество народилося, про яке ми знаємо через преподобного Юліана Ліствичника, чи Зосіму, чи через преподобну Марію Єгипетську, що як вони постилися, вони весь піст нічого не їли, або кілька зерен там в день тільки їли. Ти дивуєшся, як людина може так жити, може так поститися. Але вони перебували в тому подвизі. І вони для нас оставили пророцтво, що так як ми подвизаємося постом і молитвою, після нас в половину менше буде подвиг віри. А християни останніх часів будуть спасатися лише тільки через терпіння страждань і хвороб. От ми християни останніх часів. Тому то через терпіння десь ми спасаємося, але і піст, молитву ми з вами не повинні оставляти.
Преподобний Іоанн Ліствичник <clears throat> жив в шостому столітті, він е, дитина святих Ксенофонта Марії, які теж були віруючі, церква їх канонізувала. В шістнадцять років він поступив в монастир на Сінаї, Єгипет біля, біля Сінайської гори. Ну, от ми звершимо паломничество. Поруч з тим місцем, де він підв'язався, є от монастир е, великомучениці Єкатерини. Е, це у підніжжі е, Сінайської гори. От він там подв'язався. дев'ятнадцять років він перебував в послуху у свого старця, духовного отця. Причому і в той період вже було свідоцтво, що це особливий вибраний сосуд благодаті Божої, що був навіть такі моменти, що його старець приходив з ним до ігумена, ну, за порадою, духовно поспілкуватися. А той ігумен падав перед коліном, на, на коліна перед його послушником Іоанном і мив ноги. Каже, я помив ноги ігумену. Тобто, <laughs> яке це смиріння було для старця, що таку повагу виказали його послушнику. А який привід для гордині для цього послушника був? Але він достойно все переніс. Після смерті свого старця він уєдинився, усамітнився в пустелі і сорок років він прожив в затворі абсолютно. От там, досягнувши вже висоти духовного життя і духовної досконалості, чистоти душі. Ну от як преподобного Серафіма Саровського близько сімдесяти років Матір Божа явилася і каже, тепер ти можеш з затвора вийти і проповідувати людям, навчати їх. Так от на старості він вийшов із затвора, і його випросили, що він був ігуменом е- <clears throat> в монастирі. Він близько п'яти років був ігуменом. Ну, якщо в шістнадцять він... Е- в шістнадцять років він прийшов в монастир, дев'ятнадцять років був послушником. Це близько тридцяти п'яти років він усамітнився, і в сімдесят п'ять років він вийшов з затвора, близько п'яти років він був ігуменом, потім знову він усамітнився. І більше вісімдесяти років він відійшов до Бога. І оцей період, коли був ігуменом, він дійсно був світильником для цих монастирів Єгипетської пустелі, до нього приходили за порадою. І один із ігуменів, Іоанн Раївської пустелі, який трошки далі Сінайської гори знаходився, він до нього звертався за порадою і попросив, щоб він написав книгу повчань своїх, оставив отой досвід духовний свого життя.
І він написав книгу, яка називається «Лествица», «Лестница» на російській мові. Ну, по-нашому можна сказати, що це сходи духовного такого сходження або духовної досконалості, де є тридцять глав, як тридцять сходинок от того е, духовної ходи в духовному житті. В цій книзі, от, раз церква вшановує цього святої, цього святого, то церква і нам рекомендує цю книгу прочитати, тому то я раджу, дійсно прочитайте. Хоча ця книга і для монахів, там є деякі монашеські такі настанови, як там на голій землі спати. Але разом з тим це книга духовного життя, яка необхідна для всіх, яка необхідна для всіх, тому що гріх один і той же. І духовні чесноти, добродетелі, вони теж одні такі ж самі. І шлях їхнього стяжання, він один і той же, як один і той же устав от поста. І те, що апостол сказав, що ми непрестанно молились, і Господь заповідав, що ми непрестанно молились, то це як для монахів, так і для мирян. Тільки монахи дають обітницю непрестанної молитви, а просто ми маємо, миряни, вказівку, що ми повинні кожен день проводити з Богом і в Бозі виконувати свою і домашню всю роботу, тобто з молитвою. Оці сходи духовного сходження, як все самого себе побачити, свою недосконалість, свій гріх, як його перемогти. Її треба прочитати для того, щоб ви відчули цей дух. Цей дух. Ну, навіть от Іоанн Ліствичник ще там в шостому-сьомому столітті сказав, що такі духовні досконалості можемо досягти в православ'ї, а серед єретиків, розкольників ми не можемо цього досягти, тому що там є гординя. Тому то треба відчути цей дух істинного православ'я, істинного подвижничества. Тому що в одному місці Іоанн Ліствичник каже, що є багато подвижників, які строго постилися, молилися, били поклони, спали на голій землі для того, щоб досягнути дарів чудотворінь, пророцтв, зцілення. І далі преподобний каже, не знають ці нерозумні, що таке смиріння є податель цих благ. Тобто можна через подвиг відчути якісь духовні рухи в своїй душі, можна щось отримати. Але якщо ти возгордився, ти пав, як той Денисов. І ти втратив Бога. А людина може дивитися на свій подвиг і думати, ну я раз так пощуся, то значить я угодний Бога, він не розуміє, що він чужий Богу, тому що він возгордився.
Тому то гордість погубила і Денницю, першого ангела, найвищого ангела, і перших людей. І гордості ми з вами повинні бігати. Як би ми з вами не постились, не молились. Тільки смиріння податель є благодаті. А що таке смиріння? Це спокійно переносити всі прикрості, всі нападки на себе, всяке злослів'я. Оце є смиріння. Преподобний кротость називається. Преподобний Іоанн Ліствичник показує приклад отої кротості, того смиріння, що йшли три монахи, і їх засудили неправ... незаслужено, образили їх. І один відчув, що образився, але змовчав, нічого не сказав. Другий подивився на себе, що він нічим не смутився, його це зовсім не заділо, порадувався за себе, пожалів ту людину. А третій монах представив, яку шкоду наніс от той, який злословив його образив. Він проливав сльози за його спасіння. Да, зовсім забув про себе. От говорить, начало кротості, середина і кінець. От той кінець, оце є істинна любов, коли людина не бачить себе, ставить нижче всіх, а тільки переживає за всіх і молиться, бажає спасіння всіх, для якого немає ніяких ворогів, а є такі люди, які, на яких нападає дьявол, яких підкорює, яких підкорив, він всіх жаліє, милує, всіх вималює, за всіх страждає. Оце є істинний християнин. Тому то от ми повинні знати, от воно, початок, середина того смиріння, кінець. То, що ми запалимося, то всі. Ну мало хто ще на першу ступінь піднявся, що змовчав. А це тільки початок. А ми в церкву стільки ходимо. Ще повинні дойти до середини хоча б, розумієте? Щоб не злитися, не дратуватися. <clears throat> Початок тих сходинок – це зречення цього світу. Ну, монахи оставляють цей світ. Але святі отці кажуть, під цим світом я розумію, розумію мир гріховних пристрастей. І тому йти вийти з цього світу, це теж для нас, мирян, теж належить. Живучи в цьому світі, ми не повинні бути пристрасними до гріхів цього світу. Ми повинні жити тут, але жити духовним життям. Як я говорив минулий раз, що ціль людського життя тут на землі, для чого ми народжуємося? Тут на землі тільки пізнати Бога, вірою оправдатися, це значить перемогти свій гріх. Вірою оправдатися, щоб назад вернутися в рай. Для цього ми призвані, для духовного життя. Наше життя – це повинно бути повернення ось цей рай. Ось цим ми повинні жити. На цих принципах будувати свою сім'ю, уклад життя нашої сім'ї, виховувати наших дітей, водити в церкву, вчити віри, бути для них прикладом тої віри, стояння віри, життя по вірі.
Але разом з тим ми повинні, коли ми в піст вступали, ми читали повчення самого Христа, що коли ти постишся, то ти вмийся, надушись навіть там маслом все помаж. Щоб, ви, щоб люди бачили, що ти радісний. Що піст для тебе – це є радість, це те, що наближує до Бога. Якщо ж ти раді Бога щось звершене, хай це буде твоє життя перед Богом, але будь, будь відкритим перед Богом. Тобто я хотів сказати, що духовне життя – це є радісне життя з Богом в цьому світі, де є навіть неправда, це є от рай от на землі. Тому то от наша сім'я повинна бути цим раєм, де є радість просто людського життя, де є просто любов, яка робить людей навколо тебе втішеними, щасливими. Ну що вони відчувають любов. І ми любимо Бога, відчуваємо любов Божу до нас, і ми цим обрадовані. Оця радість духовна, любов Бога до нас, вона повинна бути сильніша всіх тих незгод, яке на, і неправди, яке є навколо нас. Ми повинні бути радісними, повинні світити і світитися самі, будучи сповнені того духовного світла, яке дароване нам постом і молитвою. Не сумрачними, не сумними повинні бути, а радісними, тому що ми живемо з Богом, йдемо за Христом. Тому то святі отці проложили нам цю дорожку, дорожку стяжання духовної досконалості, стяжання Бога, єднання з Богом. Це дорожка поста і молитви, тому то я бажаю, щоб дійсно ми зі смирінням шествували по ній. І якщо ми бачимо в собі недосконалість, то щоб ми спасалися тим, що ми терпимо смиренно, без всякого ропота, і нікого не засуджуємо. І хай Господь за наше терпіння і за наше смиріння милує нас. Спасибо.